Реве та стогне дніпро широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, грами хвилю підійма, І блідний місяць на ту пору Із хмари де, де виглядав, не наче човен в сині морі, То виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою Біля того гаю, що чорніє над водою, Щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, Щоб залоскотати? Не русалонька блукає. То дівчина ходить, І сама не зна, бо причина, що таке робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя о півночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вертнутися та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі. Не вимили біле личко, слізонькі дівочі. Орел виняв карі очі на чужому полі. Біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма ще ніч дівчино його виглядає, не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко домовину. Сироту ляже. Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її, молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі. Прости, сироту, кого ж її любити ні батька, ні неньки? Одна, як та пташка в далекім краю, пошли ж ти їй долю. Вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи вина ж голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що соки лубив? Сумує, вуркує, білим світом нудить, Літає, шукає, дума заблудив? Щаслива голубка, високо літає, полине до Бога, милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто те знає, де милено чує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напова, чи, може, з другою другою кохає, її чорнобриву уже забува? Якби то далися Орлинії крила, За синім би морем. Милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму блягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче, журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить з уст дні пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря отпочить. А з неба місяць так і сяє і над водою, і над гаєм. Кругом, як в усі, все мовчить, аж гульк Дніпра поверинали, Малі діти сміючись. Ходімо гріться, закричали, Зійшло вже сонце, голі скрізь, зосокі коси, бо дівчата. Чи всі ви тут, кличе мати, ходім шукати вечерять. Пограємось, погуляємо та пісеньку заспіваємо. Ух-ух, солом'яний дух-дух, мене мати породила, хрещену положила. Місяченько, наш голубонько, ходи до нас вечеряти. У нас козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний перстень на руці. Молоденький, чорнобровий, знайшли вчора у діброві. Світи довше в чистім полі, Щоб нагулялись доволі, поки відьми ще літають. Поки півні не співають, по нам. Он щось ходить, он під дубом щось там робить. Ух-ух, солом'яний дух-дух, мене мати породила, нехрещену положила. Зареготались нехрещені, гай обізвався, Галас, зик Ордамов ріже, Мов скажені летять до дуба, ніч чечир. Схаменулись на хрещенні, дивляться, мелькає, щось лізе верх по стовбуру до самого краю. Отож тая дівчинонька, що сон наблудила, Отаку то їй причину ворожка зробила, на самий верх на гілячці стала в серце коле, подивилась на всі боки, та лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, сяли її сердешною та й залоскотали. Довго-довго дивувались на її уроду. Треті півні кукуріку шелестнули в воду. Защебетав жайворонок угору летючі, закувала зозуленька на дубу сидячі. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє за горою, плугатир співає, чорніє гай над водою де ляхи ходили, засиніли понад Дніпром високі могили, пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози. А дівчина спить під дубом, прибитій дорозі. Знать добре спить, що не чує, як кує зозуля. Що не лічить, чи довго жить, знать добре заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький, на селу ступає, і знемігся, товаришу, сьогодні спочинем близько хата, де дівчина ворота очинить. А може, вже очинила не мені другому. Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. утомився вороненький і де спотикнеться, коло серця козацького, як гадина, в'ється. Ось іду той кучерявий. Вона, боже милий, бач, заснула, виглядавши моя се закрила, кинув коня та до неї. Боже ти мій, Боже. Кличе її, та цілує, ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготась, розігнався та в дуб головою. Ідуть, дівчата, в поле жати, Та знай співають ідучи, як проважала сина мати, як йсь татарину ночі. Ідуть. Під дубом зелененьким кінь замордований стоїть, а біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві нігде правди діти. Підкралися, щоб ізлякать. Коли подивляться, що вбитий з переполоху ну втікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід по закону, насипали край дороги, дві могили в житті. Нема кому запитати, За що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Прилітає зузуленька над ними кувати. Прилітає соловейко, що щебетати, Виспівує та щебече, поки місяць зійде, Поки тії русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.